Новий сценарій закінчення війни.
Я не виключаю, що могли вестися подібні розмови.
Що стоїть за таємним мирним планом, про який пише західна преса?
Нам пропонують, вибачте на слові, дохлу кішку.
Чому про це заговорили саме зараз та як це вплинуло на турне Зеленського Європою?
Я думаю, що це процес внутрішньополітичних, якщо хочете, консультацій.
Ми проаналізували підводні камені так званих пропозицій миру і зараз про все розкажемо. Лондон, 10 жовтня. Кортеж президента України прибуває на Даунінг-стріт. Володимир Зеленський виходить з автомобіля та тисне руку прем'єр-міністру Великої Британії Кейру Стармеру. Вже за кілька годин він так само вітається з Еммануелем Макроном у Парижі, ввечері зустрічається з прем'єркою Італії Джорджою Мелоні в Римі, а наступного дня вирушає в Берлін до Олафа Шольца.
Ця зустріч, мабуть, одна з найважливіших за весь час повномасштабної війни.
Попри те, що вкрай важливе для України засідання «Рамштайн», яке планувалось на 12 жовтня, не відбулось, президент представив план перемоги України кожному з ключових лідерів окремо і навів деякі подробиці.
Тематики НАТО в цілому. Так, це є пункт в плані перемоги. Ми хочемо отримати перший крок запрошення. Конкретне запрошення в Альянс не є членство в НАТО. Так, краще бути членом НАТО, безумовно. Але сьогодні ми говоримо про посилення нашої позиції зараз, не після війни, не за 10 років, не за 30 років, зараз. Країни деякі, які скептичні, вони можуть бути скептичні щодо нашого членства НАТО зараз, в час війни. Розуміємо їх, то ми говоримо про запрошення.
За даними видання «Політіко», під час цих зустрічей Зеленський представляв лідерам 5 головних питань. Окрім вже підтвердженого президентом пункту про НАТО, видання називає захист українського неба силами Польщі та Румунії, дозвіл на далекобійні удари західною зброєю, постачання Німеччиною ракет «Таурус» та розвиток військової промисловості України за гроші Заходу.
Якщо провідні західні медіа пишуть про це, очевидно, вони мають певні джерела в дипломатичних колах, в урядових колах тих чи інших країн. Я не виключаю, що такі розмови могли вестись.
Тема вступу України до НАТО періодично піднімається вже 2 роки, але віднедавна вона отримала зовсім іншу інтерпретацію. Вже 2 тижні поспіль провідні західні ЗМІ Bloomberg, The Washington Post та Financial Times випускають цілу хвилю статей про те, що, мовляв, за зачиненими дверима ведуться розмови про угоду, за якою російсько-українська війна закінчується на лінії фронту, а контрольована частина України вступає до НАТО або отримує аналогічні гарантії безпеки.
Я думаю, що це процес внутрішньополітичних, якщо хочете, консультацій між західними союзниками і Україною. Ви знаєте, що цю тему обговорюю Я з 2022 року і говорив би, що це є реальний шлях до закінчення війни. Коли Путін розуміє, що він не може йти далі, що принаймні є певна лінія, яку він перетинає, розуміючи, що це вже не конфлікт між Росією і Україною, а конфлікт між Росією і НАТО.
При цьому, за даними західних видань, тимчасово окуповані території не визнаються російськими і мають бути повернені не військовим, а дипломатичним шляхом у майбутньому.
Ніхто не говорить від того, що ми маємо відмовитись від окупованих територій чи від Криму. Ні, це залишається ціллю повернення, можливо, не в цих історичних рамках, можливо, в наступних. Тобто, чи ведуться такі розмови? Очевидно, я думаю, що так. Але чи будуть їх підтверджувати публічно? Очевидно, що ні.
У своїх матеріалах західна преса посилається на нещодавнє інтерв'ю вже колишнього генсека НАТО Єнса Столтенберга, який наводив історичні приклади такої угоди, як сценарій Західної Німеччини, яка в роки Холодної війни була членом НАТО, утім вважала Східну Німеччину своєю територією.
Західна Німеччина розглядала Східну Німеччину як частину більшої Німеччини. Вони не мали посольства у Східному Берліні. Але НАТО, звісно, захищало лише Західну Німеччину.
Однак експерти вважають таке порівняння не зовсім коректним.
Німеччина мала справу з іншою Німеччиною, суверенною державою, з якою вона могла вести потім перемовини про воз'єднання, а не з німецькими територіями, які стали частиною Радянського Союзу. Якби щоб це було б так, то, як ви розумієте, ніяких сподівань на те, що ці території можна повернути якимось простим шляхом, без розкладу держави, до якої вони увійшли, у Німеччини б не було.
План НАТО в обмін на території активно розганяється західною пресою, та українцями він сприймається край неоднозначно. До того ж, така пропозиція має підводне каміння.
От зібралися на Рамштайні керівники ключових країн НАТО і сказали: ми запрошуємо Україну в НАТО, ось завтра генеральний секретар надійшле запрошення, починайте. Що це практично означає? Це означає, що всі 32 країни повинні схвалити нашу заявку на вступ. От я хочу поставити риторичне питання. Скільки років ми будемо за теперішнього прем'єр-міністра Орбана отримувати схвалення від Угорщини? Нам пропонують, вибачте на слові, дохлу кішку в обмін на те, що ми повинні зупинити війну і відмовитися від 20% своєї території.
Та й, як показує досвід нещодавнього вступу Фінляндії та Швеції, навіть після одноголосного ухвалення процес вступу займає мінімум рік. Але ж Росія не буде чекати, склавши руки, поки НАТО закінчить всі процедури.
З іншого боку, навіть політичне рішення про вступ України, публічно проголошене запрошення, може миттєво змінити політичний рельєф. Це ляпас Путіну, який висунув ультиматум щодо позаблокового статусу України.
Продвигать инициативу проведения в Швейцарии Луганской Народной Республики. Решать вопрос.
Поки російський наступ продовжується, поки Росія знищує українську інфраструктуру, поки Путін чекає президентських виборів у Сполучених Штатів, поки Путін чекає зими і хоче подивитися, яка ще кількість населення виїде з України, я не бачу жодних підстав вважати, що Росія хотіла б закінчувати війну.
Не встиг гамуватися шум після публікацій Bloomberg та Financial Times, як італійська газета Corriere della Sera написала, що президент України нібито готовий до припинення вогню вздовж поточної лінії без визнання нового офіційного кордону. Натомість він хоче переконати європейців швидко прийняти нас до ЄС та вимагає гарантій безпеки від США за зразком Японії, Південної Кореї та Філіппін.
Вибір не такий, чи отримає Україна гарантії безпеки для всієї своєї території, чи отримає вона ці гарантії безпеки для тієї території, яку вона буде контролювати на момент цих гарантій. Вибір абсолютно інший. Чи отримує Україна гарантії безпеки для цієї території, які будуть знаходитися під контролем легітимного українського уряду на момент надання цих гарантій, чи не отримує вона цих гарантій взагалі?
Примітно, що про японський сценарій також говорив Столтенберг. Японія має гарантії безпеки від США, але при цьому вважає окуповані Росією Курильські острови своєю територією. Але з цим теж є нюанс.
Це дійсно абсолютно в даному випадку коректний приклад за тільки однією умовою. Японія не є членом НАТО. Японія має виключно американські союзницькі гарантії. І ми не знаємо, як ці гарантії мали б спрацювати у випадку російсько-японської війни.
То що ж означають публікації у західній пресі про можливість заморожування війни по лінії фронту? Одна з версій – це інформаційна хвиля, інспірована самими росіянами та близькими до них політиками на Заході, яка має на меті закінчити війну саме за таких умов.
Я думаю, що російські вуха там безумовно присутні, з одного боку. А з іншого боку, є купа народу, який справді хоче відновлення торгівлі з Росією. Вони втрачають на тому, що не можуть робити те, що робили раніше. А ці бізнесові кола безумовно здійснюють тиск на політичні партії, на керівництво цих політичних партій, на уряди. Відповідним чином формується отака позиція. Ну, може, якось домовимося, але це якось іде за рахунок України. От і все.
За іншою версією, західні сценарії – це інформаційний шум, головне завдання якого – не дати дозвіл бити по території РФ, адже подібне перемир'я знімає питання як таке. Також це може бути спробою затвердити нову концепцію закінчення війни до президентських виборів США, щоб потім нав'язувати її новообраному президенту, кажуть експерти.
Так чи інакше, твердження західних ЗМІ весь тиждень спростовували в офісі президента, доки зрештою на це не відреагував і сам Володимир Зеленський. Після зустрічі з Еммануелем Макроном у Парижі він наголосив, що Україна не розглядає припинення вогню в обмін на західні гарантії.
I saw in media
Я бачив, що сьогодні у якихось ЗМІ було багато інформації про те, що нібито я приїхав до союзників говорити про припинення вогню. Це не так. Росія багато працює зі ЗМІ, з дезінформацією. Усе це зрозуміло.
Слова президента підтримало і МЗС. Там назвали публікації західних медіа маніпулятивними і що єдиним реалістичним шляхом для відновлення миру для України була і залишається формула миру.
Тому план важливо, що є, план є наш. Зараз основне завдання – це скоординувати зусилля так, щоб ми мали підтримку по цьому плану. А план дуже простий. Якщо дипломатично ти не можеш заставити Росію вийти з нашої території, ти маєш її заставити зброєю.
За словами президента, ситуація на полі бою створює можливість припинити війну не пізніше 2025 року. Тож які б цілі не переслідували західні медіа, заявлений план, очевидно, не влаштовує українське керівництво, яке бачить вирішення конфлікту не у поступках, а у тому, щоб позбавити Росію можливості далі вести війну. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.